Вітаю вас у Задзеркаллі. Сьогодні розпаковка. Приїхала мені така посилочка з магазину Gra крапка U A. А, вже я зняла цей скотч, щоб тут довго не затягувати час. І розкриваємо, роздивляюсь, роздивляємося. І роздивляюсь також, тому що я ще не роздивлялась. Я просто зняла верхній рівень скотчу. Так, додаткове укріплення пакування. Що в нас тут є? У нас тут є таро майстра і, власне, таро майстра в двох екземплярах. Буде відео, мої любі, ну, якби одночасна розпаковка цих двох колод і порівняння, тому що це, в принципі, одна і та ж сама колода, як я зрозуміла, тільки в чорно-білому і кольоровому варіанті. Джованні Вачетта, автор цих колод. Раніше я знала тільки оцю і хотіла її давно придбати, але коли от повністю занурилася в вивчення марсельської системи, тоді прям от дійшла до неї черга. А потім побачила ось цю, ну, це окрема розпаковка. Я нагадую, що ем, розпаковочка отака загальна в мене буде тепер проходити таким чином. Я вам показую, що мені приїхало в коробці, не розпаковуючи кожну колоду, а потім окремо кожну колоду, як зазвичай, я роблю окреме відео і окрема розпаковка. Тому в коментарях під цим відео ви можете, і я навіть прошу це робити, можете написати, яку колоду саме ви хотіли би побачити. Тому що, ну, якби так трапляється, що я не всі колоди встигаю зазняти. І я буду знімати, ну, саме ті, які цікаві вам, ну і, звісно, які цікаві мені. <laughs> Так, ці дві історії. Так, ну давайте. Оракул, оракул променистого сонця, так, наскільки я розумію, Radiant Sun. Сяючого сонця, променистого сонця. Мені подобається променистого. Давно також хотіла цей оракул, прям мріяла про нього. Red Feather, мій улюблений. Ну, прям, це прям кладізь, мої любі. Тут і алхімія, тут усе. Вау! І Nature Spirit Tarot. Таро природничого духу, духу природи. Офігенна колода. Я, я, прям, я теж про неї мріяла. І я прям хотіла її купити влітку. Ну, влітку не склалося, <laughs> аж до осені. Справа протягнулась. Beer and Company. Е, у нас видавництво. Колода дуже красива, ви тут можете бачити, неймовірно красива, гарна. А, прям, ну тільки оця величезна коробка мене, ну, вже не засмучує, але якби не дуже радує. А, і оцей прикол. Ну, це реально прикол. Гранж Таро. Всі ви, ну, швидше за все, да, хто колекціонує, ви знаєте, цю колоду бачили. Вона абсолютно не популярна, тому що вона вузькоспецифічна, але ви знаєте мою любов до вузькоспецифічних колод. Коротше, цю колоду, не знаю, чи я придбала б її <laughs> сама, але мені її подарували. Ну, Ну, отак. І отак вона в мене з'явилась, Rockpool. Я на неї довго дивилась і не могла зрозуміти, я за чи проти, але оскільки я люблю сучасні колоди і вдалі сучасні колоди, тому що колод в сучасному стилі дуже багато, але вдалі вони не всі. Е, і от цю подивимось, чи моє враження реально <laughs> якби співпаде з реальністю. Ну і отака історія. Слав'янські гральні карти. Слав'янські гральні карти. Ну, я думаю, що окрему розпаковку я на них робити не буду, а десь її приєднаю їх <laughs> до якоїсь із колод. Ну, це прям теж така красива історія. Ви знаєте, що я ворожу на гральних картах. Я їх не колекціоную, в мене їх там всього, мабуть, два, тепер буде три варіанти, або чотири максимум. Ну, коротше, <laughs> обіцяю собі, що більше гральні колоди не куплятиму, тому що, ну, поки що мені більше не потрібно. Хоча там таке різноманіття, я як зазирнула, я прям, ну, коробку можна вже прибрати. Я прям не могла зупинитись, але, ну, цю історію прям, е, от дуже вона мені запала в очі. Ну, тим паче, що історія ця, ну, зовсім недорога. І історія ця від Пятнік. Пятнік – це дуже якісна, е, якісні колоди, якісне видавництво, і прям, прям, да, <laughs> я сказала йому так. От, от такі у нас сьогодні. Там був іще один оракул, який я хотіла, але відмовилась на користь цієї колоди. А, ну, отак. Отака, отака історія у нас сьогодні. І е, пишіть, будь ласка, у коментарях, яку з цих колод ви хочете бачити у огляді. Е, повторююсь, що швидше за все, що я не всі буду відзнімати. Ну, я бачу по досвіду останніх місяців, що в мене просто не вистачає часу. І з огляду на там мої, мою роботу, навчання і так далі, ну, в мене не вистачає часу знімати прям кожну-кожну колоду. Е, тому деякі колоди дуже класні, лишаються за кадром. Тож пишіть, будь ласка, коли ви бачите розпаковку у мене на каналі, пишіть, яку з колод ви хочете бачити прям оглядом, і ми її з вами подивимося обов'язково. До побачення, бажаю всім гарного дня, до зустрічі в Задзеркаллі.